Для чого ж все-таки потрібна така затирочна машина, тобто вертольот, як кажуть в простонароді? Дивіться, ви займаєтесь промисловими підлогами, заливаєте в, в якомусь складі бетон, він потихеньку застигає, його вирівняли віброрейкою, і коли слід від ноги на бетоні буде десь два-чотири міліметри, за допомогою прямого диску, ось такий він сплошний диск, спочатку вноситься топінг, а потім за допомогою диску затирається це все, затирається, щоб поверхня була рівномірною, гладкою. Потім вже фінішно доводиться, знімається диск і за допомогою лопасті, ось такі ножі є, з поступовим збільшенням куту нахилу затирається ось такими лопастями, і поверхня виходить взагалі гладенька, ідеальна. І, і, е, і враховуючи те, що внесли топінг, вона ще й міцна і е, не піддається ніяким впливу ніякої техніки, дуже ідеально підходить для тяжкої якоїсь техніки, складської, складських приміщень. Е, тому ось так от замовляйте, в нас є класні затирочні машини, є шістдесятий діаметр, дев'яностий діаметр, двохроторні будуть машини, ще е, згодом знімемо відео. Е, надзвичайно якісні і надійні.